Доброго дня, шановні подільчани. Сьогодні знову розмова піде о правилах дорожнього руху на Україні. А точніше у нас в Подільську. Спочатку, які новини познайомити? Ну, по-перше, то, що суми штрафів значно вирісли. Особливо приділяють увагу зараз ремням безпеки дорожнього руху. Водії знають, що треба пристебнутись і не тільки собі, а й всіх пасажирів. Але нехтують цим. Сума штрафа зараз 510 гривень за одного. Якщо в салоні 2, 3, множте на количество пасажирів. А якщо транспорт попадає в ДТП, неважливо, яке ДТП, даже мельчайше, сума штрафа 8500 гривень за непристегнутий пасок безпеки. Тому, водії, будьте уважні. Слідуюча новина. Підготовлений законопроект. В зимню пору доби тепер потрібно мати зимню резину. Якщо раніше в правилах обтікаємо, можливо, по можливості, а зараз требують обов'язково. А також обов'язково, якщо в правилах прописано з 1 листопада до 1 травня за населеним пунктом включати ближнє світло, то зараз планують включати ближнє світло незалежно, де знаходиться транспорт, в населеному пункті чи поза населеними, в зимню пору доби обов'язково з включеним ближнім світлом або денними ходовими огнями. От які новини. Також розроблюється законопроект щодо електросамокатів, тому що в правилах зараз не прописано, як їм їздити, де їздити, хто може на них їздити. А також до недавньої пори у нас в правилах було прописано, що транспортні засоби, котрі мають об'єм двигателя 50 кубических сантиметрів і більше, повинні мати водії права, номерний знак, а також електротранспорт, який має більше 4 кВт. Також. Зараз планується обов'язково любий водій транспортного засобу, крім, звісно, велосипеда і гужової повозки, должен мати права, номерний знак.
Це що нового? Про що сьогодні хотілося б поговорити? Ну, по-перше, маршрутні транспортні засоби. Якщо в больших населених пунктах обов'язково для них виділяють спеціальну смугу, по котрій, крім них, а також дозволено зараз їздити водіям таксі і велосипедом, більш нікому не дозволено. В населених пунктах, такому як наш Подільськ, у нас нема відокремленої смуги для маршрутних транспортних засобів, тому вони їздять наравні за всіми. Но якщо водій, який виїжджає з двора, з прилеглої території, з місця парковки, стоянки, зупинки, він повинен пропускати будь-який транспортний засіб, а потім виїжджати. Но когда приїжджає мимо автобуса, перевозящих пасажирів, і котрий знаходиться в так називаємому заїзному кармані, у нас вони по вулиці Соборній много є таких. Тут обов'язково зупинитись і дати дорогу автобусу. Він має перевагу. На жаль, водії не всі знають, що треба уступати їм дорогу. Проїжджає мимо пішохідних переходів, регульованих або нерегульованих, водій обов'язково должен дивитись, а є там пішохід чи нема. Пішохід на пішохідному переходу завжди правий і завжди має пріоритет. Тому під'їжджає до переходу, знижити швидкість і пропустити пішоходів, якщо вони там є. Про що іще сьогодні? Це проїзд залізничних переїздів. Казалось би, ну все зрозуміло. Під'їжджає до переїзду, треба знизити швидкість, зупинитись. Якщо є шлагбаум, світлофор, ми дивимось, закритий він чи не закритий. Якщо є черговий по переїзду, він також, якщо стоїть до нас спиною або грудьми, то їхати заборонено.
А якщо переїзд не регульований, то тут треба обов'язково за населеним пунктом не ближче 10 метрів до першої рельси зупинитись, подивитись, нема поїзда, і тільки потім рушати. У нас в Подільську залізничні переїзди закриті. Є шлагбаум, є світлофор. Яку помилку допускають водії на цих переїздах? Під'їхали, горить красний світлофор, опущен шлагбаум. Шлагбаум підіймається, водії починають їхати. А світлофор горить. Тому треба зачекати, коли підійметься шлагбаум, коли виключиться світлофор або включиться білолунний, і тільки тоді їхати. Грубе порушення допускають окремі водії, коли під'їжджають до шлагбаума, поблизу не видно приближаючогося поїзда, пасажир виходить, підіймає шлагбаум, щоб водій проїхав. Це грубе порушення, яке потім коштує життям багатьох людей. Також грубим порушенням, коли водії окремі, минує чергу машин, які стоять перед шлагбаумом, об'їжджає по зустрічній полосі і наражає на безпеку тих водіїв, котрі при піднятті шлагбаума будуть їхати по зустрічній полосі. Створюється затор на залізничному переїзді. При зіткненні локомотива із машинами гинуть дуже багатько людей. Водії, будьте, будь ласка, уважні. До побачення, до слідуючої зустрічі.